Минулий понеділок для правоохоронців та рятувальників виявився тривожним. На кінець дня вони отримали повідомлення, що на території колишнього військового полігону знайдено чотири артилерійських снаряди. При подальшому обстеженні наступного дня фахівці виявили ще дев'ять снарядів. Це були сто п'ятдесят два осколочно-фугасні артилерійські снаряди, що були на озброєнні української армії. Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області разом із працівниками міліції забезпечили надійну охорону небезпечної знахідки, яку було за день по тому підірвано у кар'єрі поблизу села Варварівка. Фахівці вкотре попереджають, аби уникнути біди, про всі подібні знайдені боєприпаси в обов'язковому порядку треба повідомляти в міліцію і рятувальникам.
двадцять першого жовтня приблизно о дев'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин на оперативно-чергову аварійно-рятувальний загон спеціального призначення було при-, е, було прислано повідомлення про виявлення на території колишньої військової частини міста Славути вибухонебезпечні предмети, а саме артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри чотири одиниці. двадцять другого жовтня, е, при виїзді на місце групи піротехнічних робіт було додатково виявлено, е, ще дев'ять артилерійських снарядів. Дані вибухонебезпечні предмети, е, в подальшому будуть вивезені в кар'єр села Варварівку, а також там будуть знищені. Е, наголошую, що громадяни Хмельниччини при виявленні вибухонебезпечних предметів ні в коєму разі їх не чіпайте, не вдаряйте, а також не кидайте в вогнище. Огородіть місце виявлення видимими ознаками, е, та зателефонуйте за номером сто один.